Я від імені територіальної громади низько вклоняюся вам за ваших синів, дітей, чоловіків, за те, що ціною їхнього життя місто Черкаси залишилося мирним містом. І завдяки мужності і їхньому подвигу наші діти мають можливість сьогодні ходити до школи. Біль той, який у ваших серцях, його не можна нічим замінити. Але наше завдання пам'ятати їх вічно. І це те найменше, що ми можемо разом зробити. І сьогодні кожен, де б він не перебував у нашому місті, чи то він в тилу, чи то він на сході і на передовій, він повинен робити все можливе і неможливе для української перемоги. Тому що це наш останній бій. Як не пафосно, а росіяни, вони хочуть знищити повністю нашу країну. Вони хочуть стерти нашу історію, вони хочуть вбити кожного українця, вони хочуть забрати мову. І наше завдання цього не допустити. Я дякую всім чоловікам, які сьогодні боронять на сході країни нашу землю. Я дякую всім чоловікам, які в тилу працюють. Дякую всім тим, які перебувають тут в Україні, які не втікли за кордон і не бігають через гори і тікають від військкоматів. Я низько вклоняюся всім захисникам, хай земля буде їм пухом, а нам віка здоров'я гуртуватися разом і працювати заради їх, заради їхньої пам'яті. Дякуємо вам. Слава нашим героям, слава Україні!
Героям слава!